Огляд на телевізор Sony Bravia XR70, 85 дюймів телевізор. Просто неперевершене зображення, QLED на mini led, 4К, операційна система Google TV. Шикарний телевізор із просто неперевершеною якістю зображення. Прекрасний чорний колір. Ну, шикарна тут картинка, взагалі топ. У нас телевізор повністю новий. Рідні плівочки скрізь, все як потрібно. Іде повністю заводське пакування, рідна коробочка. Шикарний телевізор, прекрасний має звук. З просто неперевершеною якістю зображення. Sony. Ціна, гарантія, якість, все як потрібно. Подивіться тільки, який крутий чорний колір. І, відповідно, топове зображення. Ну, це щось із чимось насправді. Нова Сонька.